Хрещення. Християнське хрещення. Чи правда, що хрещення відрізає від зв'язку із родом? Манас. В даному контексті Манас – це людина, її сутність і зв'язок із родом, душею і сім'єю. Феху перевернута показує втрату або ослаблення енергетичного потоку, який йде від батьків чи роду. Може бути відрізання частини природньої підтримки. Гебо – це союз, дар, духовний договір. Тут видно, що хрещення створює новий духовний союз з егрегором церкви і з божественною системою, яка стає заміною родової сили. Дагаз перевернута означає, що зміна не відбувається гармонійною. Частина енергії може застрягати або не відразу інтегруватися. Отже, хрещення не повністю відрізає людину від роду, але переналаштовує її енергію. Частина родової підтримки слабшає, а натомість з'являється новий духовний канал через релігію, молитви, християнський егрегор. Тому іноді після хрещення людина може почуватися трохи віддаленою від своїх коренів або рідних, якщо не підтримує родову пам'ять свідомо.